Це той рідкісний випадок, коли я чекав виходу останньої серії перед переглядом, бо я в свій час пройшов, як на мене, вже культову гру, яка, якщо я не помиляюсь, вже аж три рази перевипускалась. Тому я заздалегідь знав увесь сюжет та всі головні твісти. Але забігаючи наперед, скажу, що це ніяк не завадило мені отримати задоволення від перегляду. Отож, не будемо довго тягнути, зараз, як завжди, дуже коротко, а найголовніше без спойлерів. Я розповім вам, що воно таке ці останні з нас. Давайте по порядку. Ну, почнемо з того, що насамперед автори, як завжди це буває, не стали вигадувати щось своє, а тупо майже під копірку взяли все з гри. І це хоча й банальний, але дуже правильний хід, бо сюжет там дійсно крутий. Для тих, хто грав в гру, це можливість знову пережити цю історію, а для тих, хто взагалі не любить грати, це дуже крутий варіант з нею ознайомитись. Це саме та історія про мужика і дівчину, якою надихались творці всяких Логанів, Мировокраїв та і багато інших. Хоча заради справедливості Леон Кіллер таки був значно раніше. Ах, ну да, серіал взагалі про зомбі, ну якщо хто не знає. Тут майже всі персонажі взяті з гри. У деяких випадках вони не дуже схожі на свої прототипи, в деяких взагалі не схожі. Це ж саме стосується і виконавиці головної ролі. Дуже багато критики читав з цього приводу. Але як на мене важлива не зовнішність, а характер, який актор має передати. І як на мене, тут тупо ні до кого не можна доколупатися. Якісь моменти не були у грі, так само як і деякі нові персонажі. Але особисто мені дуже сподобалось все, що я побачив. Навпаки, додали нових моментів до сюжету, який я вже знаю. Це все ж таки більше не по мотивам гри по типу того ж Відьмака, а прям таки екранізація її. І як я вже казав раніше, це виявилось дуже гарною ідеєю. На відміну від гри, тут дуже довгі і повільні сцени. Це, напевно, перший раз, коли мені чомусь це було в кайф і взагалі не нудно. Це ніфіга не дитячий серіал. І справа тут не в крові і матюках різних, котрих, до речі, тут дуже багато, а саме в тому, що весь серіал на протязі всього сезону тримає тебе в напрузі. Він доволі таки жорстокий і має багато цікавих тем, типу для роздумів. Тут, як і у грі, є тема Л Г Б Т і оце от все. Але come on, у двадцять першому сторіччі дивуватися або відчувати ніяковість з цього приводу – це вже якось тупо. Дуже багато чого взяли з гри, особливо ракурси, і зробили такий собі омаж, або просто відсилання на найкрасивіші моменти. Взагалі, на диво, тут зовсім не пошкодували гроші на графіку і саме найголовніше на грим та декорації. Я, напевне, вже дуже старий, але вся ця новітня супер три ді хай-фай IMAX шашлик алмаз графіка в сучасних фільмах мене взагалі не торкає. Я фанат старих стрічок про ті ж Зоряні війни, з їх шикарними декораціями і нехай ляльковими, але все ж таки більш реалістичним гримом. І тут все це є. Комп'ютер більше використовували, щоб намалювати оточення, міста, і все виглядає дуже дорого. Також, щоб додати атмосферності, багато чого знімали з рук, щоб був ефект рухливої камери, чи як він там називається.
Починаючи з головної теми серіалу, тут все на вищому рівні. Думаю, це вже майже як візитівка H B O. Композитори серіалу працювали над такими проектами, як Фінч, Горбата гора та Блакитна планета два. Взагалі тут мало музики, але все дуже атмосферно. Якщо чесно, то спочатку мені здалося, що все відбувається дуже повільно і, можливо, навіть нудно. Але потім я почав ловити з цього кайф, так як майже кожну серію є якийсь флешбек. Кожна серія має свою історію, незважаючи на те, що це в принципі такий собі роуд-муві, якщо можна так сказати. І незважаючи на те, що я знав, чим закінчиться сезон, а він, до речі, закінчиться саме так, як і перша частина гри, я все одно приємно вражений атмосферою і тим, що автори передали все саме важливе з гри, а не просто спекулювали на фанатах. Ну, якось так. Ну а шо?